Вітаю всіх і кожного в Music Room. Уявіть собі голос, який міг би затьмарити світових легенд, але залишився вірним своїй землі і пройшов через вогонь і воду, щоб заспівати для кожного з нас. Це історія Раїси Кириченко, жінки, чий талант ламає стереотипи і чия музика стала справжнім символом України.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобоким.
Раїса Опанасівна народилася чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року в селі Корещина. Її перші кроки у світі музики були пов'язані з активною участю у громадському житті Семилянківської школи, де вона почала свою співочу практику.
І я в такому гарному платі довгому виступаю на сцені. Весь час я про це мріяла, і весь час я співала. Каже бабуся, проспівай все своє щастя, ти багато дуже співаєш. Менше співай, бо проспіваєш усе. Ну, це так, так склалося, що не проспівала, мабуть, усе.
Хоча Раїса не мала формальної музичної освіти, від батьків їй дісталися неперевершений голос і природний талант.
Схилилась над ставом, все, що в спадок лишилось назавжди від мами й отця.
Після закінчення школи вона працювала у колгоспі, де теж співала в хорі, який створили разом з іншими дівчатами. Природний дар Раїси вразив Павла Отченаша, керівника народного хору Кременчуцького автомобільного заводу «КрАЗ». Під час одного зі святкових концертів, коли сценою слугував кузов вантажівки, він помітив голос Раїси та запросив її до колективу. Це стало поворотним моментом у житті майбутньої артистки.
Ой, на горі два дубки, два дубки, та й злися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає.
Кар'єра Раїси Кириченко була далеко непростою. Крок за кроком вона долала труднощі, іноді починаючи майже з нуля. Протягом вісімнадцяти років її ім'я було тісно пов'язане з Черкаським народним хором, де вона здобула звання заслуженої артистки як солістка. Однак з часом вона відчула, що творчість застигла на місці, і почала шукати нові форми звучання.
П'є журавка воду, косах сивина.
Після довгих роздумів Раїса Опанасівна вирішила залишити хоровий колектив. Але лише натякнувши на це, отримала жорстке попередження, що їй не дозволять ставати зіркою або створювати власний ансамбль, і що з цих планів нічого не вийде. Раїса неодноразово намагалася розпочати щось нове, проте всюди стикалася з нерозумінням і опором.
Ой, не млійте, Ви всі хлопці, бо я вже й не ваша.
Її ініціативи відкидали, а будь-які спроби змін зустрічалися з неприязню. Зрозумівши, що їй перекривають кисень і ставлять палиці в колеса, Раїса разом із чоловіком Миколою Михайловичем прийняли доленосне рішення – переїхати з Черкас до Полтави. Відтоді вони гастролювали не лише Україною, а й далеко за її межами. Але про це трохи згодом.
Хата моя біла хата, казка тепла, доброти.
Пісні «Мамина вишня», «Хата моя біла хата», «Козачка» міцно пов'язані з іменем Раїси Кириченко і стали невід'ємною частиною української музичної спадщини.
Мати тривога печала, щастя жадане й біду.
Раїса не любила пафосних слів і до кожного виступу готувалася з максимальною віддачею. За лаштунками вона часто спиралася на руку чоловіка. Ноги боліли, голова паморочилася. Але щойно звучали перші акорди, на сцені з'являлася сильна, ніжна і неповторна красива жінка з унікальним голосом, який впізнавали з перших нот.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Віра в любов слухачів надихала Раїсу Кириченко виходити виступати знову і знову.
Я перша жінка, яка насмілилася заспівати два кольори. І коли я заспівала в оперному театрі, приїхала з черкаським хором, під один баян я заспівала, а Дмитро Михайлович Гнатюк, це було в шістдесят дев'ятому році, каже, а ну де та дівка, що заспівала два кольори? І підійшов до мене, він привітав.
Закордонні й радянські ЗМІ порівнювали Раїсу з легендами Едіт Піаф, Клавдією Шульженко, але вона була абсолютно неповторною, справжньою полтавською перлиною сучасної музики. Її пісні мандрували світом. Гастролі охопили Радянський Союз, Європу, США, Канаду, Австралію.
І ще світи, нам, матінко, світи, у світі тепло так.
Під час одного з перших виступів у Нью-Йорку яскраві софіти засліпили співачку. Вона нічого не бачила, але почула звук скрипу сидінь і подумала, що публіка розходиться. Та коли світло увімкнулося, зал стояв на ногах. Потім до неї підійшов старенький українець, виніс красиву білу українську хустку, став на коліна, поцілував руку і подякував за Україну.
Також одного разу мер Балтимору запросив Раїсу на прогулянку і несподівано подарував їй будинок. Мер вмовляв співачку лишитися в С Ш А і казав, що її талант там принесе мільйони. Але вона залишилася вірною Україні, хоча й часто поверталася до С Ш А з концертами.
Я подих життя, земля Україна, я ніжна любові зернина.
Життя Раїси було сповнене випробувань. Вона народилася в часи війни, росла у багатодітній сім'ї, пережила голод, важку працю на полі та фермі. В юності втратила брата і батька, ніколи не мала дітей і часто приховувала сум у очах. Писала вірші, але про це знали лише близькі друзі, а їх було небагато. Найвірнішим другом і опорою у житті та творчості був чоловік Микола Кириченко, високий статний баяніст з Полтавської філармонії. Він акомпонував їй, разом записали понад двісті пісень, підтримував у злетах і падіннях, розчиняючись у її творчості. За словами співачки, їхнє кохання було справжнім дивом, таким, що трапляється раз на століття.
Хоч осінь золота вже сивину снує, а щастя наше, що ми з тобою.
Попри боротьбу з тяжкою хворобою нирок, про яку довго не знали навіть близькі, Раїса продовжувала співати. Коли стало відомо, що їй потрібна операція, попри буремні дев'яності, вся Україна збирала гроші на лікування. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року співачка полетіла до Німеччини для пересадки нирки, але операція була доступна лише громадянам країни. Раїса, перебуваючи між життям і смертю, відмовилася змінювати громадянство, пояснюючи це любов'ю до матері, чоловіка і понад усе до України. Пізніше операцію вдало провели в Україні. Після цього Раїса прожила ще вісім років, більшість часу проводячи в рідному селі, допомагаючи місцевим. Провела газ, збудувала храм, вкладала сили у розвиток школи і продовжувала гастролювати.
Лунає мелодія дивна, мов ніжна і чиста любов, царівна пісень чураївна.
Раїса Кириченко пішла з життя у дві тисячі п'ятому році. Її поховали в Корещині біля могили матері, як вона й заповідала. У Полтаві її ім'я названо вулицю, на якій встановлено пам'ятник. Співачка ніколи не нарікала на долю, завжди дякувала Богу за все і, зокрема, ще кілька разів дивом залишалася живою. Її життя спіткало чимало небезпек: ожеледиця, коли автобус міг злетіти в прірву, відкриття люка літака в Монголії, автокатастрофа на гірському серпантині, складна операція. Усе це не зламало її дух.
Коли Раїса виходила на сцену, біль і сум зникали, а спів був справжнім даром душі. Пісні Раїси Кириченко зачаровують і досі. Хочеться підспівувати, танцювати, іноді й плакати. Особливо зворушливим був її дует із Дмитром Гнатюком у пісні «Місяць на небі».
Човні дівчина пісню співає.
Раїса обачливо обирала не лише друзів, а й репертуар. Багато творів відкидала чи перероблювала, щоб донести найкраще. Вона не вчила тексти на пам'ять, їй вистачало проспівати пісню один раз, щоб запам'ятати.
Я прошу небагато, поверніться назад, здалини з висоти, щоб вернути весну.
Однією з найвідоміших її пісень стала «Я козачка твоя», створена навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого року під час культурологічного походу козацькими шляхами на Чернігівщині. Місцеві активісти, зокрема вчителька Надія Галковська і композитор Микола Збарацький, створили текст і музику, а керівник народного хору Чернігова Анатолій Пашкевич запропонував цю пісню саме Раїсі. Прем'єра відбулася в новорічну ніч першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на телебаченні. Пісня стала народною та увійшла до золотої добірки пісень української незалежності.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Зоря Раїси Кириченко досі струменіє. Вона не лише заслужена народна артистка України з багатьма відзнаками. Раїса була і є особливою людиною для України, справжньою душею й голосом нації. Вона залишила по собі незгасний слід у серцях усіх, хто чув її голос.
Тугою прощання душу залоскочу.
Поталанило мені. Розумієте, я працювала з такими видатними, вже буду говорити, такими піснярами, як
Нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику, що живить душу. Побачимось!